Хрущовки збираються демонтувати. Готується нове житлове законодавство, яке стосуватиметься старих багатоповерхівок, зокрема так званих хрущовок. Життя в цих будинках може бути не тільки некомфортним, а й небезпечним. Як будуть проводити оновлення житлового фонду та чи означає це, що українців виселятимуть силою? Докладніше далі. З часів Радянського Союзу всі хрущовки мали термін експлуатації у 50 років. До цього часу їх мали б демонтувати у період не пізніше, ніж 2005-2017 років, або капітально відремонтувати. Але багато людей все ще живуть у цих будинках, незважаючи на те, що деякі з них перебувають в аварійному стані. За даними, зібраними до війни, в Україні є понад 30 тисяч старих багатоповерхівок, з яких більше 10 тисяч – це хрущовки. Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, пояснила, що новий законопроєкт пропонує два підходи: або модернізувати і ремонтувати ці будинки, або, якщо ремонт неможливий, зносити їх. При цьому для перебудови або знесення потрібна згода всіх мешканців, що на практиці важко досягти. Шуляк зазначила, що може бути врахована думка більшості мешканців, а не всіх. Тобто рішення мають підтримати більше 75% мешканців. Наразі головним викликом є фінансування. У законопроєкті поки що немає конкретної суми, яку потрібно виділити на оновлення житла. Це викликає сумніви щодо можливості реалізації цих планів. Шуляк вважає, що питання фінансування буде залежати від фінального варіанту законодавства і пропонує залучати до процесу державні та місцеві бюджети, а також міжнародні фонди. Однак мешканців силою виселяти не будуть. Насправді це має бути в інтересах жителів, щоб їхні будинки потрапили під програму оновлення, адже це зробить житло безпечнішим і фактично дасть друге життя. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.